Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, і сьогодні двадцять дев'яте грудня, дивимось ми з вами Росія двадцять двадцять чотири. дві тисячі двадцять четвертий рік для Росії. Що принесе? Давайте подивимось. дві тисячі двадцять четвертий рік для Росії. Яким він буде? М. Чого? Щас, панство, все розкажу. А що це для самої Росії? Для людей. Дуже великі проблеми з грошима. Дуже великі проблеми з грошима, з фінанс, з фінансами і взагалі з, зі звичним е, образом життя. У них ем, в двадцять четвертому році з'являється е, певний король жезлів. Да? Тобто по пажу, по пажу жезлів це, як, знаєте, в, ем, шанс з'являється проявити себе у короля жезлів. Тобто, можливо, десь вийде домовитися, да, вийде якось себе проявити. Можливо, ця купка по трійці пентаклів людей, які там в Кремлі сидять, можливо, колись вони вже виберуть і посадять певну людину на трон і скажуть, давай працюй, але по трійці пентаклів, тобто все рівно розділяючи, розділяючи обов'язки всередині країни. Єдине, що ну, хтось один буде мількати більше на екранах телевізора. Що взагалі стосується самої Росії? У них йде, знаєте, як обрізані шляхи. В них всередині країни, не так, десь ще по, по, десь ще по якомусь напрямку може виникти для них загроза, куди будуть направлені всі, ну, дуже багато грошей. Загроза ця буде стосовно цілісності країни, стосовно спокою в країні.
Загроза прихована. А, можливо, не одразу буде і проявлятися, тому що, ну, по місяцю, по тузу мечів, да, будуть намагатися тримати під контролем. І а, дуже багато, де вони є? Ага, ось тут. І дуже багато грошей буде йти на те, щоб не дати ситуації проявитися, на те, щоб тримати ситуацію, ну, життя, можливо, да, на Росії, оте, яке стане важке в смутку, тримати його хоч якось, ну, стабільно під контролем. Може, якусь інформацію вони будуть намагатися втримати, ну, тобто щось таке. А для росіянців це, ну, якісь дуже складні часи наступають. Мало того, що по смерті це якісь стреси всередині країни через незворотні процеси. Зараз я гляну, що це може бути взагалі, да, таке, ну, по смерті це взагалі щось, м- якась, знаєте, дуже стресова ситуація всередині країни. Причому а, вона людей застане в, ну, прямо от врасплох, да? Можливо, хтось з них і не зможе вистояти в цій ситуації, можливо, хтось і стане якоюсь жертвою, да, в цій ситуації. А, може, і дітей буде стосуватися ця тема, да, тому що тут доведеться захищати себе, свої інтереси. Сімка жезлів, карта шута може захищати дітей від якоїсь жертви, да, або від наслідків м- чогось, я не знаю. Давайте спробуємо ще подивитися. Давайте спробуємо ще. Що принесе, да, двадцять четвертий рік Росії? Що принесе двадцять четвертий рік Росії? Дуже багато е, роботи, дуже багато виробництв може піти в подполье, да, тому що е, чи то податки якісь будуть такі, знаєте, що будуть просто, ну, забирати у людей е, зароблено, чи то люди захочуть заховати зароблене своє, щоб не залишитися ні з чим. Тобто тут е, середній і малий бізнес буде, знаєте, як буде боятися показувати якийсь результат. У звичайних людей просто буде погіршуватися спосіб життя.
Їм як перерізають якусь дорогу, перерізають їх шляхи і їх вплив на якісь території. В двадцять четвертому році перерізають вплив Росії на якісь території. І знову смерть. Тут може бути і з дітьми пов'язано. Дивіться, просто як спосіб життя. І з дітьми. Що це таке? Про що мова йде? Про що мова йде? І про дітей, і про соціальне, дивіться, і про е, жінок. Тут, тобто, от, знаєте як? десять пентаклів – це життя в країні в цілому. Тобто, жити стане важко. Це зміни, на які ти не можеш вплинути. Це зміни взагалі в цілому способу життя, звички життя. Це кількість зарплат, це те, що звикли їсти, те, в чому звикли жити, це про здоров'я, це про сім'ї, це про виробництво. Десятка пентаклів – це те, чим живе країна в цілому, да? Тобто це як вся країна, але по ресурсах. Тобто не по відчуттях людей, а те, що країна може робити, і те, що кожна людина може робити. Це і про здоров'я в тому числі, і про дітей, друзі, тому що м- виходить і паж жезловий, да, і в якому контексті десятка пентаклів карта імператриця і королева жезлів. Тобто це якість життя для країни в цілому. Вона по смерті буде а, трансформуватися, причому трансформуватися на гірше, тому що втрати, да, це криза серед населення, грошова криза, ресурсна криза, криза в плані якості життя, і про хвороби, і про рівень життя. Да? Ну, розуміємо, про що йде мова. Потерпить крах все соціальне. Соціальна політика, можливо, якісь а, закони будуть прийматися, геть вообще такі, знаєте, от, що людям просто стане жити неможливо там. Прямо от на рівні держави щось почне, знаєте, як просідати, провалюватися. Негарно. Ну, прям такі карти жахливі. Просто коли починаються от всі ці процеси по цих картах, знаєте, от з цього стану вийти, ну, буде практично неможливо. Я не знаю, скільки часу потрібно буде Росії, чи взагалі вона колись віднодиться, від, відродиться, відновиться, не знаю. Тут е, Як бездна якась, знаєте, як колесо, коли є люди, є цивілізації, які розвиваються, а це от прям про деградацію. Головні події двадцять четвертого року для Росії. Ну, певний король жезлів, ой, король кубків, перепрошую, з'являється. З'являється певний король кубків. Всі в очікуванні якихось рішень. Якихось рішень, які можуть вплинути, знову ж таки, на важкість життя на Росії. Всі будуть чекати, що якийсь король зможе їм допомогти. Що ж таке станеться глобальне на Росії в двадцять четвертому році? Що ж таке глобальне станеться? Це, можливо, і не на самій Росії, це просто зміни, які на них будуть впливати і будуть впливати на їх правосуддя в першу чергу, тобто на спокій у них в країні. Ну і добре. Давайте. Хочу взяти ще одну колоду. Давайте спробуємо. Якась така лайтова ця. Хочеться мені ще чогось. Можливо, ця нам щось більше розповість. Росія в двадцять четвертому році. Чого чекати? Росія в двадцять четвертому році. Нестабільна ситуація в країні. Війна, яка переходить на їх території. Можливо, масова, масовий виїзд людей через ем, конфлікти якісь всередині країни, через небезпеку. Слухайте, ну знову такі зміни, а, які будуть стосуватися, люди відчують це в першу чергу. От звичайне населення відчує це в першу чергу. І це буде стосуватися їх майна. Загроза йде їх майну, їх особистому. І це тут як вимушений виїзд через якісь втрати, через смуту, через війну по п'ятірці мечів.
Росія у двадцять четвертому році буде намагатися захистити себе, <laughs> захистити свої а, території і свій, свій, свій капітал, капітал. Це і свої ресурси в тому числі, гроші свої в тому числі. Да, тут з грошами буде геть погано. І з ресурсами буде дуже... Карти одні й ті самі. Да, всі будуть сподіватися на певного короля, який зможе допомогти їм вирішити цю ситуацію. Да? Але е, Кремль або там кремлівська влада, хто там буде сидіти, певний імператор, по дияволу він втратить можливість щось е, зробити, якось керувати тими ж ресурсами, да? Тобто ну, втратить, втратить свій вплив, буде обмежений в своєму впливі. Давай, саме-саме таке головне, Росія, двадцять четвертий рік, саме взагалі в цілому, що там, от як вони там жити будуть в Росії в двадцять четвертому році? Обнулення. А, карта обнулення, карта відмови від... Слухайте, в мене така е, думка, що там якась проблема буде з дітьми. І причому проблема ця дійсно буде от серйозна, от прям стосовно дітей. Бо вже не перший раз виходить ця карта. Бажання повернути, знайти втрачений шанс буде неможливо. Закриті шляхи з приводу грошей. Чомусь двадцять четвертий рік для них рік дуже великих втрат, грошових, ресурсних. Дуже си-, і знову дивіться, обмеження в плані заробити. Через обмеження будуть втрати фінансів. От карти постійно про це говорять. Бажання знайти інші варіанти заробляння грошей, але не буде цього, тому що як перерізані всі шляхи, перерізані варіанти. Можливо, санкції якісь нові, да? Можливо, заморозять активи якісь, да? Можливо, десь будуть відбирати майно, або там гроші, або зароблене, або якісь податки будуть нові. Ну, тобто, от, знаєте, таке відчуття, що життя буде проти, не життя, а вся країна або там влада буде направлена на те, щоб людям жилося все гірше і гірше, і гірше, і гірше.
А війна в Україні у двадцять четвертому році зі сторони Росії? Чи Росія буде ще, хоч хоче вона ще, буде продовжувати війну? Ні, тут знову ж у них в країні буде катастрофа. Війна буде у них в країні, в них не буде такої можливості. Їх щось таке чекає. Причому, знаєте що, це дуже великі втрати, це дуже багато жертв серед населення. По вежі що може бути? Щось неочікувано. Це те, від чого може постраждати народ. Катаклізми, хвороби, прильоти, пожежі, землетруси. Можливо, небо розгнівається і гепне кудись своєю блискавкою, і пів Росії розвалиться. Щось таке, ну, не, не, не дуже добре. Причому жахливі карти. Одні ті самі. Я дістаю з намаганням, щоб подивитися, може щось, ну, хоч якось, а ні. А немає. Давайте ще три карти з цієї <laughs> колоди і все. Ну, шансу, шансу нема. Просто це провал, катастрофа. Це дорога в нікуди, це прірва, розумієте? Ну, в принципі, карма. От все, як я і говорила. От скоро, скоро, от вам, будь ласка, двадцять четвертий рік. Рік відповіді, кармічної відповіді. От подивитесь. Росія в двадцять четвертому році. В цілому. Верховна Жриця. Ну і знову, коли доведеться захищати е, зароблене собою, захищати себе в цілому, да? І п'ятірця, п'ятірка пентаклів знову, це жебракування, це коли втрати серед е, втрати ресурсів, це коли втрата рівня життя, коли кожен буде боротися за себе, кожен буде в країні боротися за свій рівень. Це, знаєте, як е, коли люди, це коли пограбування починаються, це коли заздрості починаються, що в когось більше, в тебе менше, то треба піти забрати, ну, щоб і тобі ж типу гарно жилося, да? Тобто захищати свої інтереси.
І знову, з приводу дітей, якась може бути неприємна ситуація з приводу дітей, якась катастрофа. Тут що, що їх може очікувати? Що? Через що? Друзі, це, я не знаю, щось наближається щось на Росію, і це неминуче, і це задіне всіх просто людей на Росії. Знову карти одні ті самі, десять пентаклів, десять кубків, королева мечів – це помста для всі, для а, всіх людей. Це проблема для всіх людей в, на Росії. Королева мечів дуже часто показує проблеми зі здоров'ям, може бути і таке. А ще королева мечів показує на а, війну серед людей. Тобто війна всередині країни. А, диявол, десятка пентаклів, не те, що прірва і дорога в нікуди, це, це чорна яма. Самі себе загнали. По, по дияволу залежності, хвороби, війни. Ви знаєте, все, що може бути поганого, все по дияволу. Війна всередині країни. Загроза для людей. І по здоров'ю в тому числі. І для дітей, друзі, і для дітей. Такий розклад. Мечі, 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 мечі. Давайте на цьому, на цьому завершимо. Просто всі карти однакові, яку б колоду я не взяла. Ну, як там казав одна відома особистість в Україні, куля в лоб, так куля в лоб, так? Ну, прірва, значить прірва. Хотіли, значить отримайте. Ваш вибір, ваші дії. Карма ніколи так просто не приходить. Я дуже вам дякую за перегляд, дуже дякую вам за коментарі, за підписки, за ваші вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.